Рекламну кампанію American Eagle із Сідні Свіні порівняли з нацистською пропагандою. Говоримо сьогодні, що не так із рекламою Dunkin' Donuts за участю Гевіна Касаленьо і чому висловлювання Біллі Айліш в Ірландії викликало хвилю обурення. Здавалося б, їхні участі у рекламних кампаніях або висловлювання мали б стати приводом для захоплення, але у цьому році будь-яке публічне слово здатне обернутися скандалом. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми обговорюємо найцікавіші події зі світу поп-культури, говоримо про темну сторону Голлівуду і обговорюємо життя зірок, яких знають у всьому світі. Тому, якщо ви готові, то давайте розпочинати. Поїхали! Влітку 2025 року слово «генетика» стало занадто чутливим терміном у рекламі через резонанс із брендом American Eagle. Нагадаю, що у Сполучених Штатах Америки зараз загострюється суспільна увага до питань раси, білоцентристських стандартів та ксенофобії. У цьому контексті навіть згадування генетики може викликати сприйняття як просування біологічної переваги чи підсвідомої дискримінації. Головна ньюсмейкерша останніх днів – це, звісно ж, Сідні Свіні. Усі заголовки справді про неї. Нагадаю, що Сідні потрапила до скандалу, пов'язаного із рекламною кампанією бренду American Eagle. Про саму рекламну кампанію ми говорили ось у цьому відео. Здавалося б, звичайна зйомка з милою собачкою, але не тут було. Рекламну кампанію порівняли із нацистською пропагандою. Раніше American Eagle зіштовхувалися із критикою за сексуалізовану рекламу з Сідні, а тепер її критикують через невдалий каламбур. Автори вирішили обіграти схожість слів джинси – jeans та гени genes. У серії відеороликів Сідні застібає джинси і говорить: гени передаються від батьків до дітей, часто визначаючи такі риси, як колір волосся, характер і навіть колір очей. Мої джинси блакитні. В іншому ролику фраза «Sydney Sweeney has a great jeans» з'являється на великому плакаті, а потім слово «гени» змінюється на джинси. У соціальних мережах гумор не оцінили і помітили у каламбурі відсилання до євгеніки. Це вчення було популярне у нацистській Німеччині та пропонувало покращити людство за допомогою штучного відбору. Багато критиків звернули увагу на те, що гра слів Great Genes у поєднанні із образом традиційно привабливої блакитноокої американки, блондинки Сідні Свіні як обличчя кампанії, сприйняли це як асоціацію із расовими ієрархіями, з відсиланням до блакитної крові та ідей расової переваги. Почалися звинувачення у расизмі, нацизмі, безвідповідальному маркетингу. Соціальні мережі охрестили бренд Aryan Eagle. Деякі ліберальні користувачі назвали кампанію нацистською пропагандою, а саму ідею гордості за даровані Богом гени риторикою переваги білої раси. До вище перерахованого додалася сексуалізація героїні, оскільки у кількох роликах камера поволі сканувала тіло Сідні Свіні.
Це розкритикували як пошук чоловічого погляду male gaze замість звернення до молодих жінок-споживачок продукції бренду. Рекламну кампанію розкритикували в тому числі і за те, що стиль контрастує із цінностями та самовираженням покоління Z. Інша частина спільноти каже, що не треба драматизувати, вбачаючи більше посилання на рекламу Calvin Klein 1980-х років із Брук Шилдс. Багато користувачів пишуть, що використовувати подібний провокаційний наратив під час президентства Дональда Трампа просто недоречно. Нагадаю, що був і благодійний аспект у цьому кампейні – продаж джинсів із метеликом заради підтримки жертв домашнього насильства. Проте цей аспект, на жаль, був майже непомітний у самій рекламі. Критики назвали це злиттям меседжів, тому що благодійність просто загубилася у шаленому провокаційному вирі. Попри критику, акції American Eagle зросли з 10 до 17%, були цифри 16-18% протягом доби після релізу рекламної кампанії, додавши сотні мільйонів доларів ринкової капіталізації до 400 мільйонів згідно з різними джерелами. Деякі маркетингові експерти припускають, що виклик і контроверсійність стали усвідомленою частиною стратегії підвищення впізнаваності бренду у покоління Gen Z. Інсайдери стверджують, що вибір головної героїні був узгодженим. Бренд повернувся до кандидатури Сідні Свіні, полишивши фокус на різноманітному кастингу. Кажуть, що розглядали Дженну Ортегу, потім Корі Коко Гоф, американську тенісистку та інших. Сам бренд відкинув усі претензії і прокоментував скандальну рекламу наступним чином. У Сідні Свіні гарні джинси. Гени завжди означало джинси, її джинси, її історія. Ми завжди відзначатимемо, як всі носять свої джинси від American Eagle з упевненістю по-своєму. Хороші джинси виглядають добре на всіх. Бренд стверджує, що кампанія саме про впевненість, про індивідуальність і стиль, а не про гени або расу. У коментарях такі заяви люди вважають грубими, недоречними, дивними, звинувативши бренд у тому, що він знову таки впхнув рекламу у своєму офіційному коментарі і навіть не вибачився. Тим часом American Eagle на даний момент продовжує постинг кампейну у штатному режимі. Що стосується Сідні, то на тлі скандалу актриса мовчала, потім вона виклала букет троянд із серцем. Можливо, це від свого фан-клубу арійців. Цікаво, що Сідні Свіні сама раніше зізнавалася, що їй не подобається, коли її сексуалізують, які грають саме на цій темі, викликаючи подвійну реакцію у публіки. Плюс, яким би не був скандал, Сідні Свіні завжди залишається в плюсі. Зараз же у новинах з'явилися повідомлення про політичний статус Сідні Свіні, і це дуже бурхливо обговорюють у Сполучених Штатах Америки. Згідно із загальнодоступними записами, Сідні зареєструвалася членом республіканської партії у Флориді ще в червні 2024 року. Багато користувачів, людей, які слідкують за її творчістю, і так були впевнені, що Сідні Республіканка. Вони святкували у стилі МАГА день народження пару років тому, у 22-му році, здається. Але після офіційного підтвердження всі остаточно збожеволіли. Багато хто вимагає її скасування. Скандал дійшов навіть до Білого дому. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс у новому випуску консервативного подкасту з радістю висловився з приводу скандальної реклами, закликавши лібералів продовжувати нагнітати обурення. Цитата: «Моя політична порада демократам: продовжуйте говорити всім, хто вважає Сідні Свіні привабливою, що він нацист. Схоже, саме в цьому і полягає їхня справжня стратегія. Компанія просто намагається продати джинси. Ну, знаєте, продати їх американським дітям, але демократи так себе накрутили, що їм вдалося просто звести себе з розуму через це. Come on, хлопці, невже вибори у листопаді 2024 року нічому вас не навчили?» Цього ж тижня раніше представник Білого дому на ім'я Стів Чунг назвав негативну реакцію на рекламу джинсів із Сідні культурою скасування, яка вийшла з-під контролю. У своєму твіттері він також додав скріншот від статті під назвою «Реклама Сідні Свіні демонструє неприборкане культурне зрушення у бік білої раси» та пов'язав це з причинами голосування за Трампа у 2024 році. Праві коментатори в соціальних мережах сприйняли кампанію як антикультурну реакцію на вокізм. Деякі інфлюенсери та активісти висловилися, що реклама викликає травматичні спогади про расову маргіналізацію, а також євроцентристські стандарти краси. Коли журналісти запитали Трампа, чи був він у курсі того, що Сідні республіканка, він відповів: «О, тепер мені подобається її реклама. Ви здивуєтеся, дізнавшись, скільки людей республіканці. Я про це не знав, але радий, що ви мені про це сказали. Якщо Сідні Свіні зареєстрована республіканка, я вважаю її рекламу фантастичною». Не обійшлося, звісно ж, і без стьобу від Доджі Кет і Лізо. Доджа у своїй саркастичній манері висміяла рекламу. Лізо ж показала, як би виглядала ця реклама, якби вона просувалася демократам. Незважаючи на те, що рекламу засудили за надмірну фіксацію на формах Сідні Свіні і що реклама має бути спрямована на жінок, які розбудять у них бажання купити цю річ, вона довела інше, що саме реклама та секс продають. Ось іще пара інсайтів про Сідні Свіні. Стверджується зараз, що її Дірект завалений повідомленнями від футболістів із Ліверпуля, Манчестеру, Арсеналу, тому що їй без зупинки пишуть футболісти, коли дізналися, що вона розлучилася зі своїм нареченим Джонатаном Давіном, і кличуть її на побачення. Звісно ж, цей скандал дуже показовий приклад того, як сучасна реклама намагається балансувати між провокацією, мемністю, ностальгією, але може дуже швидко скотитися у щось неоднозначне, а можливо навіть і небезпечне. Уявімо, що задум був невинним, все одно у 2025 році контекст уже все вирішує. Комунікація має бути тонкою, але водночас із оглядом на колективну історичну пам'ять. Цей кейс дуже нагадує також рекламу Де межа між мистецтвом, іронією та безвідповідальністю просто зникає. Скоріш за все, бренд заздалегідь розумів, що обурення – це частина їхньої стратегії. Проте для American Eagle це спрацювало, тому що акції злетіли, джинси продалися, місія виконана. Наприклад, додайте в компанію ще одну людину, і вона б сприймалася абсолютно по-іншому. Але ні, вони залишили цей меседж, ці сенси і запросили Сідні Свіні. Адекватної відповіді від бренду читачі також не отримали, і це обурює їх. На мою думку, реклама була спланованою, вона була тригерною, ризикованою, і це було зрозуміло ще на етапі підготовки до зйомки. Цікаво, навіщо дійсно Сідні згодилася на неї. Можливо, вона не знала про сенси, їй просто сказали, що ти знімаєшся в рекламі джинсів, але у неї було право відмовитися. Найбільше, звісно, жаль, що в цій ситуації благодійність використана як ширма.
Sydney Sweeney has very genes.
Genes are passed down from parents to offspring, often determining traits like hair color, personality, and even eye color. My genes are blue.
Sydney Sweeney has very genes.
У мене ще для вас є два приклади <laughs> переваги білого населення. По-перше, якщо ви читали книгу або дивилися популярний зараз серіал The Summer I Turned Pretty, літо, коли я стала привабливою, ви знаєте, що там є персонаж Джеремая Фішер, грає його Гевін Касаленьо. Так ось, 29 липня компанія Dunkin' Donuts випустила рекламу з Гевіном з нагоди запуску свого напою у меню під назвою Golden Hour Refresher. І в рекламі Гевін сидить біля басейну і каже: «Слухайте, я не просив бути королем літа, це просто сталося. Ця засмага – генетика». Попри те, що візуальна картинка і тема реклами легковажна, згадка генетики у контексті зовнішності прозвучала багатьом як натяк на перевагу певного типу людей. Звісно ж, рекламу моментально асоціюють із повторенням ситуації із American Eagle, причому, як стверджується, реклама не була пародією на ролик Сідні Свіні. Ролик було записано раніше від виходу реклами Сідні, оскільки вихід напою, підписання контрактів з актором, зйомки, відео, там бюрократичні моменти, звісно ж, це займає не один тиждень і день роботи. Те, що ролик не був навмисною пародією на відео із Сідні, зробило <laughs> все ще гіршим та загострило реакцію у соцмережах і засобах масової інформації. Рекламу масово розкритикували за те, що це чергова реклама про гени та генетику. Люди ще більше впевнені, що великі корпорації отримали настанову просувати політику генетичної переваги білого населення та нацистську риторику. У рекламі Гевін також згадує свій колірний аналіз, процес, який спрямований на те, аби допомогти людям знайти кольори, які найкраще відповідають їхньому тону шкіри. Він каже: ця засмага – генетика. Я щойно отримав результати аналізу кольору шкіри. І знаєте що? Золоте літо, буквально. Я нічого не можу з цим вдіяти. Щоразу, коли я п'ю Golden Hour Refresher, це ніби сонце просто знаходить мене. То що, як ці напої роблять мене королем літа? Що ж, винний у всіх пунктах.
Як і Сідні Свіні, Гевіна вважають республіканцем і прихильником традиційних цінностей, що погіршує ситуацію, тому і цю рекламну кампанію бойкотують активно підписники. Багато пишуть про те, що вони не бачать зв'язку між генетикою, аналізом кольору, сонячним світлом і напоями Dunkin' Donuts, тому риторика як мінімум невдала. Американцям не подобається зараз підкреслення білошкірого населення, бажаних ознак через генетику. Водночас є користувачі, які захищають навпаки рекламну кампанію. Мовляв, це просто легковажне жартівливе відео, а хто обурюється, занадто чутливий.
Look, I didn't ask to be the king of summer. It just kind of happened. This tan? Genetics. I just got my color analysis back. Guess what? Golden summer, literally.
І ще одна в черзі на відміну – Біллі Айліш. 26 липня під час концерту у Дубліні вона звернулася до публіки наступним чином, цитата: «Як ви, друзі, знаєте, я ірландка. Звісно, я не звідси, але це справді круто приїжджати кудись, де всі виглядають точнісінько, як ти. Ви всі такі ж бліді», тут вона використала слово pasty, як і я. Мені це подобається, це змушує мене почуватися такою помітною. Крім того, я впевнена, що зараз у натовпі тисяча моїх родичів. Таким чином, Біллі жартома відзначила спільність блідого тону шкіри, як свій, так і глядачів. Без контексту фраза «всі такі ж pasty» сприймається як коментар про білу зовнішність у позитивному ключі, що спричинило критику на адресу Біллі як у соціальних мережах, так і ЗМІ. Ось, наприклад, що пише один із користувачів. Біллі справді сказала: «Ого, скільки білих людей, мені тут подобається». Частина аудиторії сприйняла це як миле і щире звернення до коренів, інші ж як підкреслення своєї ексклюзивності, домінантності. Тонально цей меседж для багатьох сприйнявся обурливо, можливо, Біллі мала на увазі якесь духовне єднання, один музичний смак, щось таке невловиме. Я не думаю, що Біллі говорила про перевагу білого населення. На захист співачки також стала британська акторка Джаміла Джамаль. Вона пояснила, цитата: «Ви справді думаєте, що Біллі Айліш раптом стала расисткою, білою супремасисткою, яка використовує євгенічний собачий свисток? Вона просто рада бачити людей, які всі схожі на неї». Порівнюючи з компаніями American Eagle та Dunkin' Donuts, де слово «генетика» мало євгенічні конотації, цей випадок має інший тон, у чомусь жартівливий про зовнішність білошкірих людей, але і він викликав критику в культурно чутливому контексті. Біллі Айліш також із нещодавнього натякнула на загадковий процес із Джеймсом Кемероном. На одному з своїх концертів у Манчестері вона зробила інтригуючу заяву, цитата: «Я не можу розповісти занадто багато, але скажу одне, я працюю над чимось особливим разом із Джеймсом Кемероном. Так, тим самим Кемероном. І це буде в 3D. Робіть із цією інформацією, що захочете». Співачка також додала, що 4 манчестерські концерти стануть частиною цього проекту, і аудиторія вже стала його учасником. Вона зауважила, що Кемерон, режисер «Титаніка», «Аватара», «Термінатора», зараз перебуває в залі і керує процесом, та пожартувала, що їй доведеться носити один і той же наряд кілька концертів Поспіль. Наскільки відомо, Біллі – артистка із активною громадянською позицією. У минулому вона часто підтримувала різноманітні прогресивні ініціативи. Проте її слова в Ірландії в епоху соцмереж та культурної поляризації витлумачили як щось расово і політично забарвлене. Усі ці випадки показують, як важливо бути уважним до вибору слів, особливо стосовно зовнішності, спадщини, етносу, навіть якщо в основі лише бажання подякувати публіці. Тим більше, коли йдеться про країну, чутливу до тем спільної ідентичності. Друзі, що думаєте, чи вважаєте ви всі ці випадки глухими до сучасного культурного контексту? Чи вважаєте ви, що campaign American Eagle та Dunkin' Donuts були цілеспрямованими і вони розуміли, що роблять? Чи суспільство стало занадто чутливими до кожного натяку і тому така бурхлива реакція щодо слів селебріті? Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Якщо є бажання поділитися своїми думками, мені завжди цікаво дізнатися вашу думку, то залишайте коментарі. Давайте обговорювати новини, які сьогодні почули. Ну і користуючись нагодою, звісно ж, я хочу, по-перше, подякувати спонсорам каналу. Це для вас. Дякую, що ви є, дякую, що ви існуєте. Завдяки вам у мене є можливість частіше випускати відеоролики. Ну а для тих, хто хоче підтримати мою роботу, кому подобаються ці відеоролики, нагадую, що ви можете стати спонсорами на каналі. Також хочу попросити вас не забувати про підтримку наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Нагадую, що важливі навіть маленькі донати. Донатьте лише, будь ласка, у перевірені збори, це критично важливо. І давайте, друзі, не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося вже зовсім скоро. Дякую, що ви були зі мною, провели цей час, хоч і недовго, але буду чекати на вас у новому відео. До зустрічі, друзі. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Bye-bye! Все, скоро побачимось.